Богдане, знаю, що ти поспішаєш. Якщо дозволиш, останнє питання. Відбулася зустріч з американцями у Саудівській Аравії, була досягнута певна формула з американцями. Спецпредставник Трампа поїхав до Москви, поговорив з росіянами, вже повернувся, деякі коментарі дає. На твою думку, яким чином будуть діяти далі росіяни, який розрахунок у них, тому що наші умови, зрозуміло, їх не влаштовують. Яким чином, на твою думку, будуть події на фронті розвиватися далі, знову ж таки в контексті, в тому числі і загроз для Дніпропетровщини?
Події на фронті ніяким чином не зміняться. Ті всі перемовини – це така, знаєте, певна фікція. Сполучені Штати і Дональд Трамп чомусь вирішили, що їм зрозуміліше те, як відбуваються події в Україні безпосередньо на фронті. І вони чомусь вирішили, що якимось чином зможуть домовитись з Росією, яка постійно порушує всі можливі домовленості, так? Всі, що були. Це і Мінські угоди, і договір про дружбу 97-го року, і Будапештський меморандум 94-го року, на жаль, в якому не було жодних військових гарантій для України у випадку порушення цього меморандуму. І чомусь ось в такий період Сполучені Штати вирішують, що зможуть домовитись з Путіним. Я думаю, що 100% цього не відбудеться. Путін, можливо, теж думав, що якимось чином зможе казати мовою Трампа якісь більші карти витягнути для того, щоб зіграти в цю партію і отримати певну перевагу на лінії фронту. Звичайно, що там вже анонсувались певні пропозиції Путіна, що якщо там буде 30 діб умовного перемир'я, так, там не використання там зброї, там, і в Україні потрібно зупинити там мобілізацію, там іще щось, так, провести вибори. Звичайно, що Росія – це взагалі перша країна, яка порушує будь-які домовленості. І там події 14-15 року – це взагалі яскравий приклад цього. Вже зараз ми бачимо реакцію, так, Сполучених Штатів, що вже є посилення санкцій. І я думаю, що, скоріш за все, вже досить скоро Дональд Трамп зрозуміє, що домовитись з Росією можна тільки силою. Тому що Російська Федерація поважає тільки силу. Тільки в той момент, коли російська армія і сам Путін зрозуміють, що його режим опиниться під загрозою. Тільки тоді ми зможемо домовитись на тих умовах, які вигідні нам, і вигідні не тільки нам, вони вигідні і Європі, взагалі всьому світу, і в тому числі і Америці. Тому сподіваємося, що наші союзники все ж таки зрозуміють правильний вектор розвитку цих подій.